Вітаю на парламентському телеканалі «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Розвиток аграрно-промислового комплексу в контексті розвитку галузевої науки. У нас в гостях Григорій Калетнік, народний депутат України, голова комітету з питань аграрної політики та земельних відносин. Я вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, вітаю всіх телеглядачів.
В комітеті нещодавно відбулися тематичні слухання, де якраз і аналізувався стан та перспективи розвитку аграрної науки. Правильно? Так саме таке питання ставилося. В чому актуальність цього питання? Чому саме комітет вирішив зібрати всіх фахівців, аби обговорити це питання?
Ну, <clears throat> для повноти розуміння важливості цього питання розвитку аграрної науки в нашій Україні, в державі, я скажу так, що ми в комітеті дуже відповідально і з глибоким розумінням народні депутати, незалежно від політичної приналежності, фракційності, просто одностайно розуміємо, що єдина галузь в Україні, хто б не хвалився ні своїми літаками, ні своїми там енергетичними досягненнями і так далі, стабільно працююча галузь – це аграрний комплекс України. І він не тільки працює сьогодні стабільно, щорічно, причому найменше вразливий до всіляких криз, і в тому числі фінансової світової, яка сягнула в 2009-му берегів нашої України і нинішнього року теж, він і успішно ще й працює. Він має і великий майбутню свою перспективу. Тому що
Власне, економічні навіть розрахунки робляться з базовими показниками на аграрний сектор.
усе в світі сьогодні говорить про те, що людей на земній кулі стає більше, їсти всі хотять, продовольство потрібне, а земля, як ми знаємо, не збільшується, а навпаки зменшується, бо земельку то якимись логістичними спорудами, то якимись розважальними, то ресторанного, то кафе, то ще якогось типу. І все-таки кількість земельних угідь, які дають продукти харчування людині, їх зменшується. Тому зрозуміло, що дефіцит продовольства, а відтак і перспектива, і значимість аграрного сектору економіки, вона є досить і досить стратегічно важливою і перспективною.
І тут на допомогу якраз має і прийти наука.
Тому і ставимо ми це питання в комплексі, що комітет, профільний наш комітет з питань аграрної політики, земельних відносин, ми не тільки дивимося сьогодні, яким чином все-таки врегульовувати аграрну політику, земельні відносини, і ми бачимо, що фінансові спроможності держави з кожним роком стають все меншими і меншими. Я не хочу зараз наводити цифри, так просто фрагментарно скажу, що з кожним роком ми не в більшій сумі підтримуємо сільськогосподарського товаровиробника, малого, середнього фермера і працівника, селянина в цілому, а зменшуємо і зменшуємо фінансову участь держави у сільськогосподарському виробництві. Тому, звичайно, ми шукаємо сьогодні те, на що можна опертися, щоб все-таки розвивати цей успішний і значимий сектор економіки в Україні. Тим паче, що він ще й зайнятість людям дає, робочі місця і наповнює бюджет. За минулий рік від сільськогосподарського виробництва аграрний сектор економіки дав у бюджет, зведений бюджет України понад 42 мільярда гривень. Тому ми запросили Національну академію аграрних наук повністю з усіма їхніми, з президією, з президентом і віце-президентами, з окремими директорами науково-дослідних, стратегічних науково-дослідних інститутів. І ми провели такі слухання, де з доповіддю виступив президент Петриченко Василь Флорович і співдоповідями академіки, які доповіли комітету, який стан сьогодні діяльності аграрної науки, аграрної академії і яка перспектива ними ж сформована на майбутнє. І ці слухання нам ще раз показали те, що дійсно не можемо ми якось розглядати аграрний комплекс, що тут міністерство діє окремо, комітет, який має забезпечувати законодавчу базу окремо, наука, освітянська галузь окремо. Ми дійсно повинні консолідуватись, бо, здається, ми хочемо багато від науковців, але коли ми вчора послухали і вникли всі, чи це багато, багато вони можуть забезпечити, якщо аналогічне виробництво в приватному секторі у нас сільськогосподарські підприємства, агрохолдинги мають одну систему оподаткування, одну можливість розпоряджатися своїми продуктами виробництва, то таке ж саме аналогічне дослідне господарство, тільки на яке покладається ще більше відповідальності, бо воно не просто має виробляти товарну продукцію, а воно має забезпечити весь сільськогосподарський комплекс новітнім насінням, виводити нові сорта, розмножувати їх, давати еліту, супереліту, давати нову лінію, давати нові породи молочного, ну, в свинарстві, вівце.
А підходи і визначені не рівні?
А уже їм, значить, вони діють зовсім в інших координатах, в іншій системі контролю, в іншій системі можливостях вкладати власне зароблені кошти у свої нові наукові розробки. І таким чином держава на наукові розробки не може дати, а їхні кошти, які зароблені ними, вона теж забирає і робить їх своїми. І Зароблені кошти кожен науковець, науково-дослідні інститути не можуть використати без того, щоб їм дозволило казначейство їх використати.
Податків інших.
Ось таким чином ми вказали, заслухали їх, ми вказали на ті бачення наші, де ми рахуємо все-таки в певній частині відірваність і замкнутість діяльності окремих структур. І в той же час ми з розумінням віднеслися до тих проблем, які в них є. І зараз ми готуємо рішення комітету із відповідними постановочними питаннями до Кабінету міністрів, до Міністерства аграрної політики і продовольства як профільного міністерства, яке насамперед повинно в своїй політиці, в здійсненні своєї аграрної політики покладатися і використовувати саме новітні досягнення науковців, бо по-інакшому ми будемо користуватися іншими науками з-за кордону.
Григорій Миколайович, ви зараз от дійсно так комплексно розказали ту картину, яку ви відбулася на комітетських слуханнях, ви заслухали, вивчили, проаналізували. Власне, яке продовження матиме ці слухання, які рекомендації будуть дані? Наскільки я знаю, що головним документом, який мав би бачити комплексний розвиток надалі аграрно-промислового комплексу, це має стати стратегія розвитку аграрного сектору економіки України до 2020 року. Тобто її ще треба напрацювати. І опираючись також і на ті моменти, які ви сьогодні вже згадали.
Так, ну, <clears throat> ви дуже правильно розумієте це. Я вам щиро дякую за таку глибину. Ви, як то, що працюєте, ви в нас журналіст, який працює в аграрному секторі економіки.
Дякую.
Значить, хочу вам сказати, от дивіться, начебто всі люблять науку, але тоді чому такі цифри, які вчора, наприклад, прозвучали, я хочу, щоб почули наші телеглядачі, і особливо фахівці, які розуміються професійно і займаються цією сферою. Якщо ми, наприклад, в 2009 році імпортували насіння в Україну іноземного, ну, це, в принципі, не можна сказати, що це погано. Ми дійсно маємо десь оновлювати і десь брати щось таке, що в когось вже краще, і його адаптувати в себе. Але це вже не схоже на те, що ми просто запозичаємо для свого розвитку. А якщо ми імпортували його, наприклад, на 31 мільйон доларів, то вже в 2012-му ми імпортували його на 64 мільйони, в два рази, вдвічі більше. Тобто ми, по суті, вже не імпортуємо, не закупляємо щось, якусь новинку, а ми вже практично переходимо до того, що ми чуть ли не насіннєвий фонд, яким повинні ми користуватися в Україні, ми починаємо вже його закупляти в інших державах.
Тобто практично не маючи своєї бази.
Да. А Насіння, насінництво, це всім зрозуміло, що це дуже високоприбуткова галузь, тому що варто просто попрацювати над, маючи практично звичайні технології виробництва і вирощування, допрацювавши його, удосконаливши, ти піднімаєш там 2-3 порядка рентабельності. Тому ми таким чином садимо свою власну економіку. Якщо ми не зробимо зупинку і не оцінимо цю ситуацію, і не скажемо, так чому це? Це тому, що наші науковці погано працюють, це тому, що в нас господарства для розмноження не так працюють, чи десь ми не догледіли, десь ми в своїй здійсненні загальнодержавної аграрної політики, десь ми комусь щось відкрили вікно, а своє вікно чуть-чуть призачинили. Якщо це наша стратегічна лінія, тоді ми маємо з цим погодитись. Якщо ж ми думаємо, що ми маємо створювати робочі місця і розвивати економіку України, і врешті-решт думати, що ми маємо свій бюджет формувати не за рахунок Міжнародного валютного фонду, а за рахунок розвитку своєї економіки, то ми мусимо таким цифрам і такій тенденції повинні дати таку оцінку, яка повинна повернути це все.
Тобто ми насамперед...
І там, де хтось не допрацьовує, його треба зробити висновки йому.
Тобто насамперед ми повинні відсівати чужі інтереси і бачити інтереси держави, і бачити тих людей, які працюють і могли б.
Абсолютно. Я думаю, що врешті-решт, якщо ми всі <laughs> одностайно, усі політичні сили, навіть у Верховній Раді, ми всі кажемо в Європу, ми всі оцінюємо стандарти їхні, то я би хотів все-таки сказати, що відриваючись від такого предметного і практичного сектору економіки, як працювати на землі і вирощувати сільськогосподарську продукцію, якщо говорити за загально такі тенденції загальної політики, то чому ми не хочемо взяти тоді самі доступні для нас їхні стандарти? У них стандарт один. У них є їхні національні інтереси. І раді тих їхніх національних інтересів вони дружать з кимось, не дружать, вони щось формують, щось ставлять комусь умови, щось комусь позичають і потім втричі забираємо.
Ну і наші національні стандарти повинні...
Чому ми рахуємо, що для своїх інтересів, для того, щоб йти в Європу, ми маємо віддати свій ринок, ми маємо віддати виробництво певних дуже дохідливих галузей, ми маємо віддавати там молочну галузь, там, насінневу галузь і так далі. Ми маємо дати свій ринок для ввезення чужого цукру, а свій цукор не маємо куди дівати.
Тобто цей комплекс має війти в основу стратегії, тобто бачення того розвитку.
Да. Ну от поступили ми всі в ту організацію торгівлі. Ну я не знаю, кому від цього добре, але як аграрій я хочу вам сказати, що
Це при цьому, що аграріям були перехідні періоди.
для мене дуже є неприємним той факт, що маючи вже 4 повних роки партнерських відносин у Світовій організації торгівлі.
Угу.
Нам тільки в цьому році дозволив Брюссель 20 тисяч тонн продати м'яса в Євросоюз. І то це ще тільки дозволили. Сьогодні документи наші знаходяться в Брюсселі. Сьогодні ми ще проходимо цілі тортури і перевірки і так далі, чи дозволять нам взагалі і куди вивезти цих 20 тисяч тонн. В той час Європа взагалі-то закупляє більше понад 600 тисяч тонн м'яса з інших країн. Тому ми ж безоговорочно проголосували закон і допустили на свій ринок 260 тисяч тонн цукру з інших країн. Ми віддали свій ринок. І маємо проблему сьогодні із цукром власного виробництва. Ми не досіваємо, не довиробляємо, скорочуємо роботу заводів.
Григорій Миколайович, я розумію, що стратегію розвитку вона тільки має цього року з'явитися.
Національні інтереси в основу.
Мають лягти в основу цієї стратегії 100%, але до 2020 року вона має працювати, цього року вона має з'явитися, тобто практично це якийсь період має пройти. Якщо аналізувати з найнагальнішого, найголовнішого і поетапно, на що в першу чергу потрібно звернути увагу, які напрямки мають стати найстратегічнішими, найголовнішими? Якщо говорити навіть питання завершення земельної реформи, що в цьому питанні треба, як воно впливає взагалі на розвиток агропромислового комплексу і чи варто звернути насамперед на це увагу? Чи, можливо, інші питання, які сьогодні визначають саме напрямки розвитку аграрно-промислового комплексу?
Да. Тепер я якраз знову хочу на цьому питанні абсолютно повернутися до комітетських слухань Національної академії аграрних наук і сказати вам, аби були виконуваними і була послідовна і програма там до 20-го, до 18-го, до 25-го року, то не важливо, важливо, що це дійсно має бути перспектива на якихось мінімум 10 років.
Угу. Тобто планування має бути.
Що таке ця програма зроблена чиновником ситуативним? Його сьогодні поставили, він ще не знає, скільки він пробуде. В посаді директора департамента, заступника міністра і міністра.
Угу.
У нас вже практично всі міністри помінялись навіть за цих 2 роки. Тому наскільки є послідовною і перспективною політика, яка буде вироблена для такої галузі чиновником, а наскільки є перспективною, якщо ми все-таки будемо опиратися на наукову обґрунтовану політику, бо науковці в нас не міняються. Вони, якщо вже пішли на стезю науки, то вони працюють у цій галузі, маючи величезний свій багаж, історичний досвід країни.
Григорій Миколайович, у мене виникає тоді логічне запитання.
І
От скажіть, будь ласка, виявляється, що весь оцей період наука, в тому числі Аграрна академія, були усунуті від процесу управління і впливу на ситуацію в аграрній сфері, чи якимось чином до них не прислухалися, більш працювали стихійні і ситуативні моменти?
ні. Ні, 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 ні. Ви знаєте, я думаю, що десь можливо, Можливо, мої слова викличуть у когось і не зовсім певне вдоволення, але я заради об'єктивності хочу просто сказати такі речі.
Угу.
Ну, я розумію, наприклад, що чиновник, йому доручили, він має в цій галузі щось досягнути, чи в департаменті одному, чи в департаменті іншому. Але не має так бути, що чиновник, якого по тих чи інших мотивах, а інколи навіть просто по партійній приналежності сьогодні призначили на високу посаду, він має казати науковцю: оце отак треба зробити. Що необхідно зробити? Да, повинен дати вхідну таку, нам потрібно розробити таку-то перспективу. Але яка вона має бути на завершенні і який шлях треба пройти, щоб то досягти, це повинен все-таки зробити той, хто знає всі ці ази. Бо якщо дали науковцю і сказали: ні, це так не буде, нам треба оце так, оце так, оце ми опираємося на те, оце на те.
І може зробити прогнозні оцінки.
Отак у нас і получаються програми, які потім, на превеликий жаль, не виконуються. Тому тут треба поєднати і інтерес, і відповідальність, відповідальність дійсно міністерства, відповідальність всіх його представників і чиновництва всіх рівнів, але його потрібно поєднати, щоб ми всі працювали в одному комплексі на загальний національний інтерес. І ми дослухалися дійсно, що кажуть тут і чим аргументують. І не казати, що я поки що тут от керівник, то має бути зроблено отак. І ми вчора впевнилися ще раз, що потенціал нашої Національної аграрної академії дійсно є дуже і дуже великий. Ми дійсно мали і гордилися завжди своїми сортами, своїми досягненнями в племінній худобі. У нас імена вчених, яких запрошували і забирали, і сприймали в Європі, і вони є почесними там і академіками багатьох академій, багатьох університетів закордонних. І сьогодні ми маємо повернути це наше вміння, талант наших вчених, ми повинні повернути на їхню діяльність, на розвиток своїх національних інтересів і вмонтувати їх у ті високі параметри, які поставив президент України, досягти 80 мільйонів вал зерна, досягти виробництва молока, збільшити в півтора-два рази споживання на одного громадянина України в нас вдвічі менше не тільки проти медично обґрунтованих норм, а вдвічі менше навіть того, що вже мали українці в 1990 році. Всі ці абсолютно об'єктивні і правильні, і посильні завдання, які ставить президент України, вони можуть бути виконаними, якщо ми дійсно сьогодні таким чином будемо працювати, що Наш комітет буде нормативно-правову базу готувати, яка б розкривала можливість творчо працювати і користуватися своїми досягненнями науковців, якщо ми приєднаємо сюди і інтереси, і відповідальність виконавчої влади, міністерства профільного, бо воно дійсно сьогодні уповноважене як центральний орган забезпечувати продовольчу безпеку держави, вони відповідальні за експортний потенціал України, але ця робота буде більш успішною, якщо вона буде робитися, опираючись на власну науку.
Відчувається, що вам болить, і ви дійсно в контексті тих проблем, оскільки я більше сьогодні слухала, говорили більше ви. Сподіваємося, що дійсно наука, аграрна наука ще скаже своє слово, головне, щоб її почули. Григорій Калетнік, народний депутат України, голова комітету з питань аграрної політики та земельних відносин, був гостем нашої студії. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими і надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у Верховній Раді. На все добре.
Дякую.